Ви на каналі Latte про святе. Latte про святе – ваш ароматний десерт новинок під горнятко теплого латте. Сьогодні у випуску кількість пошкоджених храмів, Інститут релігійної свободи та його статистика, Почаївська лавра та її майбутня доля, Світовий день молоді у Португалії та перехід Української греко-католицької церкви на новий календарний стиль. Інститут релігійної свободи, про котрий ми говорили в одному з попередніх випусків, на початку лютого опублікував статистику пошкоджених Росією сакральних споруд. Згідно нього, найбільше храмів зруйновано в Донецькій та Луганській областях. Велику кількість храмів пошкоджено на Київщині та на Харківщині. Статистика, щоправда, вміщає в собі не тільки церкви, але мечеті й синагоги. Найбільше ударів російська біомаса завдала по храмах Московського патріархату, щонайменше сто сорок три храми.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Православна церква України зазнала пошкоджень або руйнувань у тридцяти чотирьох храмах, У Г К Ц у сімнадцятьох, Римо-католицька церква у дванадцятьох храмах або сакральних спорудах. Цю статистику, пригадаю, подав Інститут релігійної свободи. Оприлюднено її на саміті у Вашингтоні, і там, зокрема, згадали про страждання душпастерів та вірних різних церков. Був і один пастор, який пережив полон. Йому вдалося втекти. Він, власне, розповів свою історію та додав, що зараз у російському полоні перебувають двоє отців Української греко-католицької церкви – отець Богдан та отець Іван, додавши, що їх катують і свавільно звинувачують у тероризмі та пособництві. Церкви протестантської гілки у свою адресу чують звинувачення про те, що вони сектанти та американські шпигуни, що, очевидно, не є правдою, як і будь-які інші слова, котрі викукурікують російські солдати.
Вы понимаете, о чем говорят все эти люди? Я нет.
Росії абсолютно байдуже, кого вбивати, чи ви належите до російської церкви, чи до якоїсь іншої. Ця статистика таки вчить дечого. До російської церкви нема чого українцям ходити. Бо це небезпечно не тільки для життя, але й для спасіння. Ченці Української греко-католицької церкви докладають зусиль, щоб забрати у Московського патріархату Почаївську лавру. Взагалі, насамперед, треба встановити, що це. Християни Близького Сходу у четвертому столітті, коли гоніння помаленьку припинялись, з одної сторони сумували, а з іншої раділи. Раділи з тої нагоди, що їх вже ніхто не переслідує і можна спокійно молитися в своїх храмах. А сумували тому, що тепер немає таких нагод перетерпіти заради Бога якісь гоніння чи невигоди. Це й було однією з причин виникнення монашества – потерпіти заради Бога не короткий період, як було з мучениками, а ціле життя зносити невигоди заради Бога. Щоб здійснити таке святе бажання, вони тікали в пустелю. Там деякі християни жили самітницьким життям, однак раз на день, чи в деяких місцях два рази на тиждень, сходилися разом на молитву, а пізніше кожен знову повертався до свого подвигу. І ось такі молитовні зібрання викликали потребу будівництва храмів, де б можна було спокійно молитись. Тому ченці бралися і будували святині на території таких от пустель та місць, в яких вони перебували. Оскільки такі монаші поселення зазнавали нападу кочових племен, необхідно було зводити мури, щоб захиститися від їхньої атаки. Такі от укріплені чоловічі монастирі на Близькому Сході називали лаврами, і вони поставали ще у четвертому столітті. Однією з найдавніших та найвідоміших лавр є лавра у Йорданській пустелі, заснована святим Савою. Зараз лавра – це титул, котрий надається чоловічому монастирю з великою кількістю ченців. Цей монастир, щоб стати лаврою, має мати давню історію та великий вплив на духовний розвиток населення. Україна, яка має понад тисячолітнє християнське минуле, на своїй території має аж чотири лаври. Одна з них є в Києві, яку ми іменуємо Києво-Печерською, інша на Донеччині, ще інша на Львівщині, а є ще одна на Тернопільщині.
Підгаїцький район, Тернопільська область.
Три з цих чотирьох лавр належали Московському патріархату, який цей патріархат незаконно та нечесно собі забирав. Нещодавно вдалося викурити московську секту з Києво-Печерської лаври, і то ще не цілком.
На превеликий жаль, сьогодні директор музею в половині одинадцятої сповістив нам про те, що ми можемо служити останній раз тридцять першого грудня накануні Нового року.
Зараз питання постає щодо Почаївської лаври, розташованої у Тернопільській області. Історично вона належала ченцям василіянам, але в силу історичних обставин її насильно передано у власність Московського патріархату. Лавра пережила великі духовні коливання, бо коли вона належала ченцям василіянам, це був час її найбільшого розквіту. На території монастиря була друкарня, в якій видавалась література українською мовою. Туди приїздили культурні та політичні діячі, і взагалі лавра вважалась стійкою основою для духовного розвитку українців. Коли ж туди прийшов московський патріархат, е- лавра перетворилась на мурашник дегенератів.
Ти що, пальму ти при камері? Е, е, е. Е, е, ти що знімаєш? Я не можу, я не хочу, щоб вона мене знімала. Яке вона має право?
Ченці Васильяни нещодавно звернулися до голови Тернопільської облради з проханням повернути Почаївську лавру. Голова Тернопільської облради відповів, що для цього слід спершу заборонити Московський патріархат в Україні, а тоді держава через відповідні міністерства в діалозі із суспільством визначить, яку саме власність повертати якій конфесії, щоб задовольнити вимоги правди та справедливості. На цій зустрічі протоігумен Василіан отець Йоанн Школик передав лист глави Української греко-католицької церкви, в якому йшлося про повернення святині. Поки що прохання про повернення Почаївської лаври не вдоволене. Але тут так чи інак треба мати на увазі: у Почаївській лаврі зараз перебуває Московський патріархат, що є, коротко пригадаю, псевдорелігійним угрупуванням та прямою загрозою для державної цілісності України. Їх треба звідти гнати якнайскоріше. А тоді, вже за чашкою теплого латте, можна буде спокійно святкувати повернення лаври Василіянам. Світовий день молоді, який щороку католицька молодь святкує в різних країнах, цьогоріч проходитиме у Португалії. Дата святкування з першого до шостого серпня. А оргкомітет вже повідомляє, що понад шістсот тисяч учасників зареєструвались ще на початку лютого.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Організатори повідомляють, що очікують молодь із ста вісімдесяти трьох країн. Кількість учасників може бути біля півтора мільйона. Також, імовірно, у Світовому дні молоді візьме участь і сам Папа Франциск.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
А ви їдете на Світовий день молоді? Якщо так, посилання на реєстрацію та корисна стаття буде в описі до відео. Ця пауза для тих, хто хоче поставити вподобайку та підписатися на канал. Якщо ви це вже зробили, перемотайте десять секунд вперед. Українська греко-католицька церква таки переходить на новий стиль.
Да,
Таке рішення ухвалив Синод єпископів У Г К Ц, і цей перехід відбудеться першого вересня. Щоправда, після цього рішення є наступне, яке дещо уточнює, що якщо деякі парафії ще не готові, то вони матимуть можливість жити за старим стилем аж до дві тисячі двадцять п'ятого року. І це досить мудре розпорядження, бо минулого року були експерименти в У Г К Ц щодо святкування Різдва та інших свят за новим стилем, і від поодиноких людей був спротив. Особливо активний спротив був у тих, хто вже видрукував церковні календарики на дві тисячі двадцять третій рік.
Что вы празднуете?
Щодо рішення синоду треба обговорити два нюанси. Чому збережено стару Пасхалію та на який календар перейшла Українська греко-католицька церква? У літургійному році є два види свят – рухомі та нерухомі. Нерухомі – ті свята, які мають прив'язання до дати, наприклад, двадцять п'ятого грудня Різдво тепер, шостого грудня Миколая, а рухомі – ті, що мають прив'язання не до дати, а до дня. Наприклад, Воскресіння має бути тільки в неділю, Вознесіння тільки у четвер. Це є прив'язка до дня, числа яких кожного року різні, тому ці свята називаються рухомими. Сподіваюсь, ви зрозуміли, бо якщо ні, то я подаю документи на навчання в Інститут квантової фізики та високих матерій. І другий нюанс, за яким календарем тепер живе У Г К Ц. До першого вересня греко-католики дотримуються юліанського стилю, так званий старий стиль. З першого вересня – григоріанський. Але тільки щодо нерухомих свят. Особливість переходу дуже проста. Всі свята посуваються на тринадцять днів. Тому тепер Водохреща буде не дев'ятнадцятого, а шостого січня, Петра й Павла не дванадцятого липня, а двадцять дев'ятого червня і так далі. Такий от календар григоріанський, але зі старою Пасхалією, називають новоюліанським. Але, як казав блаженніший Святослав, ця термінологія не є точною. Підготовка синоду єпископів до такого рішення була досить серйозною. Перед його прийняттям єпископи говорили про цю справу зі священниками. В деяких єпархіях навіть проводились анкетоване опитування мирян. І ці результати дали можливість сформувати загальну думку та прийняти саме таке рішення. Рішення є дуже мудре, з чим і вітаємо всіх вірних греко-католицької церкви. Про труднощі, особливості переходу та інші речі говорив глава греко-католицької церкви блаженніший Святослав у інтерв'ю, яке, як ви вже здогадались, буде закріплено в описі до відео. Що тут хочеться ще добавити? Різні побожні групи у Фейсбуці мають свої акаунти, наприклад, У Г К Ц, Молодь і Редемптористи чи сторінка Блаженнішого Святослава. Якщо хочете підняти собі настрій, зайдіть на допис про перехід на новий стиль та почитайте коментарі. Якщо вам ліньки, то спробуйте дати відповідь на один із них. Bread? Bread з англійської хліб?
Чи може Бред Піт? Е, чи може Піт буде у Бреда у дві тисячі двадцять п'ятому році? Одним словом, заходьте, читайте коментарі, а під цим випуском їх напишіть. Ось і випуску кінець. Хто дивився, молодець. А ще, якщо напише коментар, поставить вподобайку, підпишеться, поширить, то ціни нема. Над цим випуском працювало аж п'ятеро осіб, ціла команда. Тому, якщо вам подобається наш контент, не забудьте нас підтримати коментарем та вподобайкою. До зустрічі у нових випусках!